Цей робот, можливо, переконає Велику Британію повернути Греції мармури Елгіна. Так називають зібрання творів давньогрецького мистецтва, яке на початку дев'ятнадцятого століття до Англії привіз лорд Елгін. Нині воно зберігається в Британському музеї в Лондоні. Робот уже вирізав точну копію голови коня віком дві тисячі п'ятсот років, яку понад два століття тому вивезли з Парфенону.
Nine to ten weeks worth of work in terms of scanning, in terms of the construction of the three D model.
На сканування і створення три де-моделі пішло дев'ять-десять тижнів.
Then the, the robot went to work roughing this thing out over a period of about, I don't know, seven or eight days.
Потім робот почав працювати, вирізав приблизно сім чи вісім днів. Далі майстри три тижні доводили виріб до досконалості.
And then artisans have been working on it for now, getting it perfect.
Останні три-п'ять відсотків – це ручна робота, і вона вирішальна.
The last, the last three to five percent is all handwork. And that's the crucial three to five percent.
Робот-скульптор стоїть у спеціалізованій майстерні в італійській Карарі. Усі скульптури Парфенону він зможе відтворити приблизно за півтора року.
Obviously, we don't know for sure, but I personally have a hunch that were this technology available to you know, Phidias or available to Michelangelo, I think they would have embraced it with enthusiasm.
Ми не знаємо напевно, але особисто я передчуваю, що якби ця технологія була доступна Фідію чи Мікеланджело, вони би поставилися б до неї з ентузіазмом.
Афіни домагаються, щоб мармури Елгіна повернулися на батьківщину. Серед них сімдесятип'ятиметрові рельєфи, а також п'ятнадцять метоп та сімнадцять скульптур. Їх створив скульптор Фідій з учнями. Елгін, який придбав ці пам'ятки давнини, був британським послом в Османській імперії, що панувала над Грецією. Лондон каже, що мармури куплено законно, Греція цього не визнає. Наразі переговорів із грецьким урядом про повернення артефактів немає.